Українська Соціалістична Ліга постає в скрутний момент розвитку України. Російська імперіалістична агресія та втрата українських територій, суцільне зубожіння трудящих класів та повна відсутність в поточній українській політиці соціалістичної альтернативи та навіть поміркованих лівих партій – ось та ситуація, яку ми маємо щирий намір здолати. Українська Соціалістична Ліга знаходиться у своїй політичній солідарності із Міжнародною соціалістичною лігою та проголошує міжнародний характер соціалістичної боротьби, стверджує у своїй поточній діяльності святі для нас принципи світової робітничої єдності, послідовного антиімперіалізму та міжнародного соціалізму. Ми не підтримуємо жодної фракції світових імперіалістичних хижаків та місцевих буржуа. Натомість ми послідовно змагаємось за побудову справжнього українського пролетарського авангарду, який лише єдиний в змозі врятувати вільний розвиток України та її трудящого люду, побудувати справжню соціальну державу робітничої демократії та створити необхідні умови для світової соціалістичної трансформації. Будь-які спроби побудови в Україні капіталістичного ладу призводять лише до прискореного формування у нас жорсткої та антилюдяної моделі периферійного капіталізму, який аж ніяк не нагадує та не може нагадувати зразкові та дуже віддалені від нас найрозвинутіші капіталістичні держави сукупного Заходу. Україна, опинившись в жорсткому прокрустовому ложі між збройною територіальною агресією російського імперіалізму та м'якого захоплення усіх важелів державної влади з боку сукупного західного імперіалізму, неодмінно приречена або на свою загибель, або на своє рятування через суцільний лівий поворот, через докорінну зміну свого розвитку та своєї світоглядної парадигми, через повернення до корінних інтересів робітничого класу України та усіх наших пересічних громадян. Українська Соціалістична Ліга наголошує на свою спадковість усім українським та світовим визвольним та соціалістичним рухам минулого. Ми є ідейними спадкоємцями та продовжувачами перших паростків українського марксистського соціалістичного руху, робітничого, жіночого та профспілкового руху України. Ми рішуче підтримуємо боротьбу українських соціалістів початку двадцятого століття із різноманітними проявами великодержавного російського шовінізму в соціалістичному русі. Ми рішуче підтримуємо мужню боротьбу лівої опозиції у складі Комінтерну та ка пе бе у із контрреволюційною бюрократизацією та централізацією більшовицької партії із підміною диктатури пролетаріату авторитарно-бюрократичною диктатурою над пролетаріатом. Ми рішуче підтримуємо та продовжуємо героїчну спадщину Четвертого інтернаціоналу та усіх міжнародних соціалістів у боротьбі зі сталінською диктатурою та реакційними авторитарними буржуазними течіями фашизму та націонал-соціалізму. Ми добре пам'ятаємо заклик Левка Троцького про негайний вихід радянської України зі складу деформованого бюрократичною контрреволюцією сталінського ес ер ес ер, який мав можливість у разі свого здійснення стати потужним поштовхом для прискорення розвитку світових революційних визвольних процесів. На жаль, після цілковитого придушення українського соціалізму за часів сталінської диктатури справжній лівий рух України поки ніяк по-справжньому не може поновити свою діяльність. За прояви лівого руху видавалися або пост-ка пе ер есні бюрократичні ініціативи, або відверто олігархічні проекти, які мали своїм справжнім наміром лише паразитування на справедливому незадоволенні широкими трудящими масами України, усілякими спробами проведення людожерських капіталістичних реформ та знищення через це самої молодої української державності. Український робітничий клас має нарешті піднятися з колін та голосно заявити про свою вирішальну роль в сучасній українській політиці. Український робітничий клас має запропонувати такі перехідні політичні вимоги моменту, які невідворотньо спонукають громадянське суспільство до лівого повороту, тобто повороту у бік соціальної справедливості, а профспілковий та лівий політичний рухи до своєї мобілізації навколо актуальної політичної програми рятування України. Українська Соціалістична Ліга щиро вітає усі існуючі українські соціалістичні гуртки та справжні ліві низові ініціативи. Ми щиро підтримуємо боротьбу незалежних профспілок України та низових організацій еф пе у за свої трудові та профспілкові права, бо ми прекрасно розуміємо, що побудова міцної майбутньої партії соціалістичного спрямування в Україні неможлива без вирішальної участі бойового профспілкового руху.